Міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер упевнений, що Україна здатна перемогти у війні проти Росії.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Таку заяву він зробив під час виступу в університеті в Принстона в Сполучених Штатах. За його словами, президент Росії Путін не повинен вийти переможцем за жодних умов. Щоб цього не сталося, країнам Заходу потрібно і надалі підтримувати український уряд у все більших обсягах. Він також прокоментував заяву президента Франції Макрона про те, що Європа має стати більш незалежною як від Китаю, так і від Сполучених Штатів. Міністр вважає такі слова наївними і підкреслює, що європейці самостійно не зможуть протистояти Росії, яка має ядерну зброю, а тому потребують постійної допомоги від Сполучених Штатів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.